Так виглядає путінське перемир'я. Атаковані Сумщина, Донеччина та Харківщина. Як рятують життя у польових умовах? Репортаж зі стабілізаційного пункту. І в Татарстані горить головний завод корпорації «КАМАЗ», що постачає військову техніку для російської армії. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. 2 години тому росіяни атакували FPV-дроном цивільну автівку біля села Великі Проходи. Ось так вона виглядає після удару. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждала водійка і дві пасажирки. Їх із численними уламковими пораненнями ушпиталили. 26 із 31 ворожого безпілотника знешкодили повітряні сили за минулий вечір. 20 дронів збили, звітують повітряні сили, 6 локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждала Черкащина. Протягом цієї ночі БПЛА не було зафіксовано, однак ворог активізував удари тактичною авіацією із застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. Протягом доби росіяни 120 разів атакували міста і села на прикордонні Сумщини. Найбільше обстрілів зафіксовано у Сумському та Шосткинському районах. Їх атакували кабами, дронами та із реактивних систем залпового вогню. У Миколаївській громаді загинула жінка, є і поранені. Це жителі Юнаківської, Ворожбянської та Білопільської громад. Пошкоджено щонайменше 10 приватних будинків. А у Костянтинівці на Донеччині тривають пошуки жінки, яка, ймовірно, знаходиться під завалами багатоповерхівки. Ворог атакував місто ФАБом близько 11-ї вечора. Рятувальники деблокували 8 мешканців будинку. Обласна прокуратура повідомляє про 12 поранених. Авіаударом у місті пошкоджено 3 багатоквартирні будинки і магазин. Окрім Костянтинівки, минулої доби росіяни обстріляли Мирноград, Олександро-Калинове, Покровськ, Іллінівці, Софіївку та Дорожнє. Убили 8 цивільних. 23 людини поранені, повідомляє обласна військова адміністрація. На передовій найбільше атак наші захисники відбивають на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. На цих трьох відтинках минулої доби відбулося 117 боїв, а по усій лінії фронту 196. Окупантів стримують біля Покровська, Часового Яру, Торецька та не дають просунутися поблизу Вовчанська. 19 разів росіяни намагалися вибити ЗСУ із Курщини, звітує Генштаб. Оборонці Новопавлівського напрямку зазначають, що тут зменшилася кількість артобстрілів, однак бої важкі.
Станом на зараз можу впевнено сказати, що як мінімум артилерійські дуелі рідші, ніж зазвичай, тобто сама інтенсивність артилерійського вогню трішки зменшилась. На момент сьогоднішнього ранку активних ворожих штурмів не було, але в принципі мілкі пересування ворожими групами в напрямку наших позицій були. Тому не зрозуміло, чи це противник намагався здійснювати ротації, чи намагався здійснювати евакуацію, але противник помічений був.
У російському Татарстані горить головний завод корпорації «КАМАЗ», який постачає військову техніку для російської армії. Місцеві діляться оцими кадрами. Величезний стовп чорного диму видно з різних частин міста Набережні Челни. Причини пожежі наразі невідомі. Сотні деталей до дронів за добу, цілодобово, без вихідних. Так побратимам на передовій допомагає ветеран із Волині Андрій Стасюк. Морпіг пережив ампутацію правої руки і довго не міг себе знайти, аж поки не побачив 3D-принтер. І так вирішив бути корисним. Тепер у нього в майстерні аж 8 приладів. Що він робить на них для фронту, показав нашим кореспондентам.
Андрій Стасюк демонструє, як дистанційно керує своїми 3D-принтерами. Усього їх у ветерана 8.
І побачити, що в нас відбувається в реальному часі, як воно друкує, чи є якісь помилки.
Принтери не зупиняються навіть уночі, цілодобово виготовляють скиди для дронів.
Ось таких хвостовиків саме, наприклад, на цих сімох принтерах я можу зробити за день близько 160 штук. 440 хвостовичків, добиваємо 500 і відправляємо на хлопцям на фронт. Ну, скоріше не на фронт, ми їх відправляємо далі доукомплектувати, тобто бойовими частинами, щоб вже хлопці мали готовий виріб.
Андрій до вторгнення 7 років жив з родиною у Чехії, а щойно росіяни почали повномасштабний наступ, купив спорядження, повернувся в Україну та вступив до лав 36-ї бригади морської піхоти.
Дружик, а-та-та-та-та. Вже трошки на війні.
Під Авдіївкою в бою дістав легке поранення правої руки, але за кілька годин втратив її після повторного обстрілу.
Прямо на точці евакуації прилетіла міна мені, міномет, тобто я не знаю, чи це була 60-ка чи 80-ка, ну тобто точно не більше як 80-ка. І прямим влучанням мені в руку.
Після поранення Андрій хотів лишитися у війську, та його демобілізували, а потім почалися тривалі пошуки роботи.
Раніше працював в сфері будівництва, зараз без руки я там, на жаль, нічого не можу зробити. Тобто я думав собі, гадав, як робити, як жити мені далі.
І зупинився в інтернеті, побачив такий напрямок, він мені дуже сильно сподобався і зупинився на цьому.
Перший принтер купив на компенсацію від поранення і почав друкувати різні деталі до дронів. Тепер вже перейшов чи не на серійне виробництво. Допомагає не лише рідній 36-й бригаді і спільноті «Друк Армія», яка безкоштовно передає компоненти для безпілотників військовим. Звертаються по допомогу і волинські волонтери.
Тим він і приклад для інших ветеранів, допомагаючи і показуючи, як можна знайти себе в цивільному житті після важкого поранення та далі допомагати армії.
Хоч не може бути на передовій, але навіть в тилу допомагає вибивати ворога з рідної землі. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Мої колеги Марія Скиба та Богдан Машай повертаються в ефір, а новини будуть об 11-й.